Товариство, я вас вітаю! Слава Україні! Слава нації! Україна! Русский военный корабль! Я сподіваюся, це ви на адресу корабля зараз? А не мені, типу, Макс, ти не йшов кого перевіряти. Ну, а думаєш, ми не знаємо відповіді на українські гасла? Погодьтеся, українські патріотичні гасла, вони надзвичайно потужні, правда? І вони об'єднують... І вони об'єднують людей, навіть незнайомих між собою. І не тільки тому, що їм треба попасти в криївку, ні. Мені якось подзвонив невідомий номер, і я кажу алло. Там кажуть слава Україні, я кажу героям слава, там кажуть слава нації, я кажу смерть ворогам, там кажуть Україна, я кажу понад усе. Потім він починає співати «Батько наш Бандера». Ну, я підхоплюю «Україна мати». Коротше, сорок хвилин ми з ним віталися. І це без «Ой у лузі». Ну. І потім він мені каже, слухайте, а мені потрібен Віталік. Кажу, вибачте, ви, напевно, помилилися номером. Він такий, ну нічого, буває, до побачення, слава Україні. Я кажу, ну героям слава. Він такий, слава нації. Я кажу, ну смерть ворогам, він Україна. Я кажу, ну понад усе. Коротше, ще сорок хвилин прощалися з ним. Чесно, невідомий номер. Я не знаю, хто це мені дзвонив, але я підписав його в телефоні брат. Тому що ця людина мені вже рідна, правда. Я думаю, може його хрещеним взяти для доньки от через два місяці. Але дзвонити треба вже, правда. Дзвонити треба вже. Пишаюся, пишаюся тим, що я українець, що я розмовляю українською мовою. Але до двадцять четвертого лютого двадцять другого року я, прости господи, розмовляв і російською мовою також. Але я забув російську мову повністю з першим прильотом ракети по Києву. Я такий, летить, сейчас, наверное, будет взрыв. О, вибух. Кохана, ми віднині не в бракі, а в шлюбі, окей? Домовились, домовились. З дружиною також перейшли повністю на українську мову, але на початку, коли сварилися, машинально переходили на російську. Ну, чомусь так було. Ми намагалися сваритися українською, правда. Але досить дивно та сварка виглядала, коли вона мені каже, Макс, якщо відверто, то ти, а як кончений буде? Я такий, я не знаю, давай загуглим, я, я не знаю. І все, сварка перетворюється на урок української мови. І я зрозумів таку штуку, що якщо ви сваритесь між собою, не використовуючи русизмів, це є вищий рівень знання української мови, правда?
Це наш з вами advanced. Ну, це advanced. Вище тільки Львів Енст. Львів Енст. Коли вісімдесят відсотків твоїх слів – це та, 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 та. А якщо ти ще кажеш слова коліжанка і кобіта, то ти native speaker. Ти... Чому раніше розмовляв російською? Тому що все банально і просто. Я був жертвою російської пропаганди, яка дуже довго всім нам внушала, що російська – це мова еліт, це мова городських, да? А українська – це так, смішно озвучити фільми, правда? І я як собі думав, що я зі свого рідного Хмельницького е, приїду навчатися в Київ, і якщо я скажу новим одногрупникам е, «Привіт, я з е, Хмельницького», то вони такі: «О, а як там ринок? Где клетчатая сумочка?» А якщо я приїду і скажу: «Здравствуйте, ребята, я из Хмельницкого», то вони такі: «Граф Вишинський прибыли з візитом». Так якось воно е, складалося. Е, і уявіть собі, я з міста Хмельницький, але коли навчався в школі на стику дев'яностих там, і двохтисячних, ми е, дітьми, школярами на уроках розмовляли українською мовою, а на перервах російською. Таке враження, що дзвінок не для вчителя, а для малороса, розумієте? У нас якась така була штука. Зараз повністю тільки українська мова у мене, у мого оточення. Це дуже приємно. І одна моя знайома з Рашки перед тим, як бути проклятою і заблокованою, написала мені, надивившись мого контенту, типу: «Ой, ви там всі зараз на свой український переходите, скоро вообще русский язык забудете». Я такий: «Дякую за ідею». Ну погодьтеся, навіщо мені російська мова? Було б добре, якби я взагалі її не знав, правда? Я б нічого не втратив. Ну, дивіться, наприклад, навіщо мені слово «кулічі»? Кулічі, так росіяни називають пасхальний хліб. Але е, зі сторони це звучить, наче якийсь нарост на тілі. Типа, Николая сегодня не будет. Ему куличи удаляют. І нащо мені? Хочете, чесно, я можу обміняти російську мову там на пластир, на йо-йо. Хочете, я, я доплачу, якщо комусь треба. <laughs> Я, я можу. І у мене донька підростає, вона скоро почне говорити, і я не хотів би, щоб вона знала російську мову, правда. Ну, звичайно, вона буде знати деякі слова, тому що я стопудово при ній колись наступлю на Лего. Ну, по-любому буде така штука, але я не хочу цього, тому що я вважаю, що для того, щоб нам бути остаточно незалежними від Російської Федерації, нам потрібно, щоб майбутні покоління не знали російську мову, правда? Щоб ми гуляли з дитиною.
Щоб ми гуляли з дитиною, вона мені така: папа. Я такий, що ти сказала? Тато, о. Тато, а що таке Росія? І я такий, слухай, Ніка, Росія – це як кулічі. Така велика бородавка на планеті Земля. Але Збройні сили України видалили цю бородавку, коли ти була ще зовсім маленька. Я інколи не підбираю слів і пишу в сторіс в Інстаграмі все, що я думаю про росіян. Я бажаю їм відкрито, бажаю смерті, ось так і пишу прямим текстом. І якась моя підписниця пише: пане Максим, я вибачаюсь, не можна так писати, тому що Бог не почує. Він не почує, бо є слово смерть. Якщо слово смерть якось оминути, от тоді він відреагує. Я думаю, та ти що? А може Бог не реагує, тому що він на мене не підписаний, ні? Тим більше, мені здається, Бога нема в Інстаграмі. Я був на Пасху у Вайбері, Бог там. Нещодавно подивився зведення Генштабу, і там втрати росіян більше, ніж двісті п'ятдесят тисяч людей. І я такий, да все Бог бачить і все Бог чує, правда. Просто Бог зараз служить в Збройних силах України. Якось дізнався дуже цікавий факт про нашу з вами державу. Виявляється, в Україні встановлено тисячу триста вісім пам'ятників Тарасу Шевченку. Уявіть, тисячу триста вісім пам'ятників Тарасу Шевченку. І я собі ось що подумав. А чи є серед них бодай один пам'ятник, де Тарас Григорович веселий? Ну, мені здається, немає, правда? Тому що на всіх пам'ятниках, на всіх портретах Тарас Шевченко виглядає так, як восьмикласник, який не вивчив вірш. Тарас, ти вивчив? І дивиться, чи буде вчителька когось іншого викликати зараз. Розумієте? На його обличчі завжди журба. Завжди журба. І я е, думаю, ну чому так? Чому так? Чому він постійно зажурений? І в мене е, виникла теорія. Мені здається, це відбувається через те, що Тарас Григорович знав майбутнє. От і зажурився. Ну не в плані, що у тисяча вісімсот десятому році він сидить, пише якийсь вірш про Україну, йому це все болить, і в якийсь момент він такий: в дві тисячі двадцять третьому Мудрик перейде в Челсі і не заграє там. Правда, якби тогочасний живопис дозволяв, то Тарас Шевченко на портретах був би зображений не так, а так. Ой. І за що я тут борюся? Щоб вони потім інстасамку слухали. Ну серйозно, ви, ви серйозно. Поаплодуйте, в кого в школі висів портрет Тараса Шевченка.
Я колись виступав, оговорився і сказав, похлопайте, будь ласка, ті, в кого в школі висів пам'ятник Тараса Шевченка. І півзала все одно похлопало. Виступав в Тернополі. <laughs> Щоб ви собі розуміли. У мене в школі також висів портрет Тараса Шевченка, і мені завжди здавалося, що він дуже осудливо на мене дивиться. От дуже осудливо. Я собі сижу, він на стіні такий: Макс, я все бачу. Я думаю, що ти від мене хочеш, Тарас Григорович, що відбувається? Думаю, добре, я пересів на перший варіант від вікна. І він все одно такий на мене. Я думаю, да що таке? Думаю, окей, піду помию ганчірку перед контрольною роботою до вбиральні. Відкриваю двері вбиральню, і він там над рукомийником такий. Завжди осудливо на мене дивився, і тільки зараз, у тридцять три роки, я зрозумів, чому він осудливо на мене дивився. Просто в школі в мене був щоденник з героями серіала «Бригада». І він такий: алло. Безруков, Дюжев, ти, ти нормальний? Візьми вон приклад з дівчинки, яка сидить поруч з тобою. В неї на щоденнику всі жінки-відьми. Там питань нема ніяких. Гірше, гірше він дивився тільки на мого однокласника, в якого був блокнот «Партія регіонів». Я думав, він вилізе з портрета, дасть йому ляща, правда, я, я вам серйозно говорю. Я думаю, ви зараз бачили, що в парку Шевченка, власне, пам'ятник Тарасу Шевченку, такими е, плитами е, огородили, щоб, не дай Боже, що не сталося з ним. І я впевнений, коли Україна переможе, коли е, на нашій землі не буде жодного росіянина, не буде жодного окупанта, ми переможемо, ці плити демонтують, а там Тарас Шевченко посміхається. І тоді, тоді гуляти будуть всі, і Дніпро, і Кручі, і ми з вами. Мене звати Макс Вишинський. Слава Україні!